Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, чи можуть мобілізовувати інвалідів будь-якої групи, чи обов'язкова ця мобілізація і чи в подальшому планується взагалі обов'язкова мобілізація інвалідів. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео. Для мене це дуже важливо. Друзі, вже протягом декількох днів до мене звертаються мої клієнти та глядачі і задають одне і те саме питання. Вони на телебаченні або десь у новинах побачили новину про те, що буде обов'язковою мобілізація інвалідів третьої групи, а можливо і другої. Чи це дійсно так? І давайте сьогодні якраз розберемось і побачимо, звідки взагалі ростуть ноги у цієї новини. Друзі, дійсно, декілька днів тому один з так званих експертів, юристів, адвокатів дав коментар про те, що нібито будуть мобілізовувати інвалідів третьої групи. Що він пояснює? Він каже спочатку про те, що не обов'язково приймати участь у бойових діях, інвалід може підносити боєприпаси, копати траншеї чи готувати їжу військовослужбовцям. Тобто він зазначає, що служба у військах З С У може бути абсолютно різною і називає це так званою альтернативною службою. Ну, для мене досить дивно, я би хотів подивитись, як він собі бачить, що інвалід третьої групи копає, наприклад, траншею, а над ним літають якісь снаряди. Ну, досить дивний такий коментар, і я не розумію, на чому він ґрунтується взагалі. Ну, добре, давайте ще почитаємо, що він говорить. Він говорить про те, що, як показує практика, усе, що тимчасове або за згодою, дуже швидко починає бути обов'язковим ще й під відповідальність. Знову ж таки, хотілося б почути від нього приклади, не просто слова, а приклади, коли щось було тимчасове, але за згод, або за згодою, а потім стало обов'язковим ще й під, під відповідальність. І особливо це цікаво було б почути на прикладі з незахищеними верствами населення, такими як інваліди третьої, другої або першої групи. Нема ніяких прикладів. І ще він зазначає, це взагалі мене дуже обурює, він зазначає, що багато хто з українців ще до війни підробили собі довідки про інвалідність третьої групи, для того, щоб отримувати соціальні пільги, їздити в санаторії. Таким чином він зазначає, що багато здорових людей, у яких немає інвалідності, і вони зараз будуть тимчасово за згодою, а потім обов'язково служити у війську З С У.
Знову ж таки, хотілося б почути від такого спеціаліста приклади, статистику, хто скільки підробив таких довідок, чи є кримінальні справи щодо підробки таких довідок. Ну, просто ці слова ґрунтуються ні на чому. Нема ні статистики, ні прикладів, нічого немає. Просто новина заради новини. Давайте, друзі, тепер я поясню, в чому справа. Справа в тому, що на розгляді Верховної Ради є законопроект, де вноситься уточнення до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і зазначається, що особи з інвалідністю, незалежно від групи інвалідності, можуть дійсно служити у Збройних силах України, але за обов'язковою згодою цих осіб. Не просто тому, що вони зобов'язані або якось тимчасово зобов'язані, а за обов'язковою згодою цих осіб. І такі особи будуть служити у межах тієї області, в якій вони проживають. І я хотів би почути роз'яснення цього спеціаліста-адвоката, де він почув, що тут є обов'язкове, обов'язкова мобілізація інвалідів третьої групи, чи другої, чи першої, без різниці. Це люди, які мають вади здоров'я і вони не можуть служити. Все більше в цьому законопроекті, на якому ґрунтуються коментарі цього спеціаліста, немає нічого про обов'язковість мобілізації інвалідів третьої, другої чи першої групи. Взагалі від представників влади, від президента, від прем'єр-міністра жодного слова немає про те, що будуть мобілізовувати інвалідів чи заборонять їм виїжджати за кордон. Нема і не планується в майбутньому таких обмежень і такої обов'язкової мобілізації. Дійсно, інвалід може бути мобілізований лише за його особистою згодою. Все, силою його відправляти служити в армію не будуть. Якщо інваліду вручають повістку на вулиці і в нього нема з собою документів про інвалідність, а їх з собою носити не обов'язково, він може легко прийти до територіального центру комплектування, взяти свої документи, які підтверджують його інвалідність, і навіть якщо його будуть впевнювати в тому, що він має піти служити, бути мобілізований, він може скористатись своєю відстрочкою від мобілізації, просто заявити і розписатись у повістці, у повістці чи просто надати розписку про те, що він бажає скористатись своєю відстрочкою від мобілізації і він відмовляється від мобілізації. Навіть якщо буде відкрите кримінальне провадження з цього приводу, то дуже легко буде захиститись і в суді або на стадії досудового розслідування Просто надати всі документи, які підтверджують інвалідність цієї особи. Все. Ніякої відповідальності потім не буде. Тому, друзі, ще раз кажу про те, що інвалідів третьої групи, другої групи, першої групи мобілізовувати не будуть. Легкі це розлади здоров'я чи не легкі, чи їх взагалі не видно. Якщо у людини є документ, який посвідчує інвалідність, вона не може бути мобілізована і вона спокійно зможе виїжджати за кордон. Обмежень щодо виїзду за кордон не планується. Навпаки, наша держава на шляху до того, щоб поступово знімати обмеження на виїзд за кордон для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому, друзі, давайте будемо фільтрувати інформацію, давайте не будемо слухати таких псевдоспеціалістів та адвокатів, які надають коментарі до законопроєктів і, скоріш за все, за все, вони навіть не читають ці законопроекти і не розбираються у мобілізаційному законодавстві. Таку інформацію ви можете отримати на моєму каналі, наприклад. І з приводу цього ви якраз можете подивитись відео на схожу тематику, яка стосується виїзду інваліда за кордон і виїзду осіб, які супроводжують інваліда при виїзді за кордон. Друзі, на цьому все. До побачення!